Лінійна функція. Дуже потрібні і корисні знання для майбутнього. Зараз будемо розглядати цемент. Це виявилося зручно. Знайшли цемент по 2 гривні за кілограм та по 5 гривень за кілограм. І будемо купувати цемент. По 2 гривні за кілограм. Спочатку купимо 2 кілограма, заплатимо 4 гривні. Потім купимо 6 кілограмів, заплатимо 12 гривень, а тоді купимо у 100 разів більше, 600 кілограмів і заплатимо у 100 разів більше, 1200 кілограмів. Утричі більше, втричі більше заплатили, у 300 більше, в 300 більше заплатили. Пряма пропорційність. Числа 2, 6, 600 не залежать від нас. Скільки треба цементу, стільки й купимо. Це змінна незалежна. Називається аргумент, позначається х. 2 коштує стільки 1 кілограм. А 4 дванадцяті 1200 теж змінна. Але вже ця змінна залежить від того, скільки кілограмів купили. Х аргумент, незалежна змінна. Залежно від того, скільки купили кілограмів, треба стільки й заплатити за цемент. Це називається функція. Одному значенню аргумента відповідає лише одне значення функції. Оцей запис y від x, f від x – це зовсім однаковісінько. Тоді отут ми можемо написати, що це y від 2, х дорівнює 2, а оце y від 6, а y від 600 дорівнює 1200. Щоб менше пояснювати і коротше писати, пишуть інколи отак. Y дорівнює 2х. На координатній площині давайте поставимо ці точки відповідності аргумента та функції. Якщо ми купимо 2 кілограма, то заплатимо штрих, штрих, штрих 4 гривні. Поставимо точку. А якщо купимо 6 кілограмів штрих, штрих, то заплатимо 12. І там, де на перетині цих перпендикулярів, поставимо точку. А якщо не 2 кілограма, а 2 кілограма 100 грамів, 2 кілограма 585 грамів, то тут скрізь поставимо точки, а якщо нічого не купимо, то нічого й не заплатимо. І виявилося, що це лінія. Якщо всі точки ми з'єднаємо, то буде лінія. Так і назвали лінійна функція. Коли вона виглядає отак, y дорівнює 2х, То це лінійна функція, а її графік – лінія. Давайте тепер запишемо, вже тепер ми знаємо, запишемо функцію, коли за кілограм 5 гривень треба заплатити за цемент, то функція буде виглядати отак: y дорівнює 5х. Коли ми нічого не заплатимо, то нічого не купимо, нічого не заплатимо. А коли купимо, наприклад, 2 кілограма, штрих, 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 то заплатимо 10 гривень. І нам достатньо лише двох точок. Одну пряму ми можемо провести, коли в нас є дві точки. Це графік функції y дорівнює 5х. Це всі точки відповідності якогось х якомусь y. Якщо ми купимо 4 кілограма, то по 2 гривні, то треба заплатити 8 гривень за кілограм. А якщо ми купимо 4 кілограма по 5 гривень, то там буде на перетині 20 гривень. Ось що ми можемо з допомогою цього графіка знайти. А що ж таке 2 та 5? Це коефіцієнти. От, наприклад, купили 2 кілограма, заплатили 4 за 2 кілограма. 4 поділили на 2 – 2. Заплатили 12 за 6. 12 поділили на 6 – 2. Заплатили 8 за 4, поділили 8 на 4 – 2. То це коефіцієнт. І тоді лінійну функцію, окремий випадок лінійної функції ми можемо записати отак. Y дорівнює kx. Залежно від того, який буде коефіцієнт, буде різний кут нахилу лінії до осі х, до осі абсцис. Ми говоримо про цемент. Цемент не буває від'ємним кілограмів, і заплатити ми за нього мінус гривень не можемо. Тому ми побудували наш графік лише у першому квадранті координатної площини, а другий, третій та четвертий не використали, але це у цій задачі про цемент. Дуже легко. Далі буде.